Всім привіт. Ось тут жив на хуторі пасічник. Я думав, що це як звичайно кролячі клітки. Але ні, це не кролячі клітки. Це вулики. Це вулики. Схоже, що таке майбутнє нашої бджільницької справи нас чекає в недовгому майбутньому. А ось дуже, дуже прикро, я запізнився. Це були колоди. Це були справжні колоди. Ось знози, льоток. Опа. Опа. Справжні колоди. Це самі справжні колоди, ті, які, якими ще користуються бджолярі на Поліссі. Дуже прикро.